Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Путін погоджується на умови Дональда Трампа, але поки що тільки в Ірані. Поговоримо зараз про це, тому що це напряму стосується безпосередньо України. Це дійсно торкає і наші інтереси, і не тільки. Так само у цьому відео ви почуєте про кількість російських військ зараз на фронті, скільки Росія залучає своїх військових за місяць, скільки вони готові платити, і, відповідно, наскільки вони розраховують, що ця війна ще може тривати. Отже, спочатку про те, що відбувається між Путіним і Трампом, ну, і Іраном та Ізраїлем. Що відбулося? Видання Axios, яке володіє непоганими інсайдами, зазначає, це американське видання, що Путін закликав Іран прийняти ядерну угоду зі США і погодитися на нульове збагачення урану. Тобто відмовитися від ядерної програми. Фактично Путін підтримує Трампа і підтримав Нетаньяху, підтримав Ізраїль. Це такий хід він зробив. Ну, тут ворог дійсно вчиняє, скажімо так, максимально вигідно, виходячи з власних інтересів. Я зараз поясню чому. Ну так от, що мотивація, чому Путін це робить, за версією видання Axios, це, на думку російського президента, потрібно для того, щоб простіше говорити з американцями. Видання зазначає, що президент Росії згоден з тим, що Іран має відмовитися повністю від збагачення урану, і казав про це в телефонних розмовах як з Трампом, так і Макроном, та і з іранськими офіційними особами. Два джерела також повідомляли, що поінформували пропозицію Путіна і в Ізраїлі. Тобто Ізраїль прекрасно розуміє, знає позицію Росії. Це потрібно для того, щоб зробити перемовини з американцями більш сприятливими. Більше того, Москва також дала зрозуміти публічно і в приватному порядку, що готова вивести з Ірану високозбагачений уран у випадку досягнення угоди. В той же час іранська сторона відповіла, що такий варіант розглядати не буде. Що сталося? Якщо раніше Іран, в принципі, міг розглядати сценарії, вони про це говорили, що може бути сценарій, за якого високозбагачений іранський уран буде зберігатися в третій країні. Зокрема, мова йшла якраз про Росію з очевидних причин, фактично, про Росію, ну тому що, а куди ще Ірану, з ким він ще співпрацює, куди ж йому ще там щось вивозити, крім як не в Росію, не до Путіна, це ж очевидно. Але, ну, власне кажучи, Іран відмовляється. Чому відмовляється? Ось це цікаво. Вочевидь, вони не відчувають впевненості і, можливо, це призведе до того, що Іран по-іншому буде дивитися на Москву, на Росію. Фактично, а Росію буде сприймати як змовника, який змовився зі Сполученими Штатами проти Ірану. Ну, зараз це для Тегерану виглядає саме так. Тобто Росія кинула свого союзника, а що, не варто було на щось інше очікувати? Ну, давайте говорити відверто. А кого не кидав Путін або не кине в майбутньому? А кого не дурила Москва? Або не надурить ще неодноразово в майбутньому? Хоча я сподіваюся, що цьому режиму московському недовго залишилося. Це ж очевидно. Росія так завжди вчиняє зі своїми будь-якими партнерами та союзниками. Вони і Кім Чен Ина кинуть з часом, вони б кинули і Сі Цзіньпіня в Китаї, просто що зараз не можуть цього зробити, оскільки максимально залежні від Китайської Народної Республіки. Це цілком вписується в парадигму і розуміння Путіна, як потрібно діяти. Він інакше і не буде. Кинути та й все. І нехай там розбираються з власними проблемами самостійно, кого це цікавить. Але що ще важливо? Важливо те, що, на жаль, тепер для нас, що Путін дуже добре вивчає Трампа. В силу різних причин, зв'язків, які можуть бути, там причини і так далі. Ми ж це все прекрасно розуміємо. Він вивчає його психологічний портрет, і він прекрасно розуміє, тобто, що робить Путін? Путін прекрасно розуміє, що тема України Трампу неприємна, відверто. Ну, він не хоче цим займатися, він вимушений цим займатися, його втягують в це колеги по партії, там, медіа, всі. Президент України Зеленський докладає надзусиль для того, щоб зустрічатися, говорити по телефону, переконувати, що потрібен тільки мир через силу, і це може бути. Але Трампа це все, ну, знаєте, воно його озадачує, воно йому не хочеться. Ясно, що його ситуація на Близькому Сході турбує більше, ніж на полях російсько-української війни. Це ж очевидно. І Трампу набагато важливіше, що з Іраном, чи буде Ізраїль по-новому завдавати ударів по Ірану, чи буде Іран продовжувати власну ядерну програму, тому що тут уже На, скажімо так, на столі імідж Трампа. Бо Трамп же сказав, що все, іранська ядерна програма, якщо не зупинена, то вона зазнала серйозних втрат, і відновити її буде непросто, якщо не неможливо. І тут для американського президента, для нього іміджево, репутаційно, набагато, скажімо так, він вважає, що йому тримати марку тут і репутацію набагато важливіше, ніж у питанні з Україною, де не все виходить, далеко не все. І це зрозуміло. Тому саме тут якраз ми бачимо, Трамп і буде наполягати і звертати увагу. І, ймовірно, Путін після того, як зустрілися Рубіо і Лавров напередодні в Малайзії, передав в тому числі Рубіо, Лавров певну інформацію, що вони не заперечують проти американських іранських перемовин і залучення Ізраїлю, і налагодження ситуації там, і готові спільно спрацювати проти Ірану. Скоріш за все, так і відбувалося, вони досягли певної угоди. Тобто Росія і Америка, скоріш за все, тут домовилися. І тому Путін хоче дати Трампу якийсь успіх, тільки все, що не пов'язано з Україною. Він каже: дивись, Дональд, отримуй зараз ситуацію мир через силу на Близькому Сході. Отримуй зараз лаври переможця, я тобі допоможу з Іраном. Будь ласка, нехай про це напишуть американські медіа. Скажи і сам ти про це. Подай мене таким, що я нібито договороздатний. Ну от по Ірану ж можемо домовитися і Близькому Сходу, то і по всьому решта можемо домовитися. Ось так це Путін робить. Але головне, не звертай увагу на події в Україні. Головне, не ухвалюй рішень про посилення санкцій проти Росії. Головне, не давай Україні більше систем ППО і засобів для того, щоб бити по території Росії. Головне, дай мені продовжувати, це так Путін думає, дай мені продовжувати терористичні удари по українських містах, починаючи від Краматорська, Сум, Херсону і закінчуючи Чернівцями, Львовом та Луцьком, по всій території України. Ось саме так думає Путін. І саме так він затягує час. А при цьому вдає і каже, ну дивіться, ні, насправді ж я нібито готовий вести певні перемовини, і дивіться, по Ірану ж змогли. Ось яке окозамилювання і лицемірство демонструє російський диктатор. І, на жаль, треба сказати, що в певній мірі це діє на Трампа. Хоча наше завдання, звичайно, переломлювати цю ситуацію і відкривати очі і американському президентові, і решті можливих скептиків, які є довкола Дональда Трампа, що потрібно саме з Україною мати справу, потрібно в нас зараз вкладати і стримувати Росію. А стримувати потрібно, адже Служба зовнішньої розвідки України у відповідь на запит видання Ліганет повідомила про кількість російських військ, які воюють, і скільки Росія набирає для війни. Отже, на початок липня, тобто поточного місяця цього року, до ведення бойових дій проти України Росія залучила 700 тисяч військових. З травня цього року угрупування ворога збільшилось на 60 тисяч, а з листопада 2024-го на 120 тисяч, повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Станом на початок липня до ведення бойових дій проти України Росія залучає наземне угрупування Збройних сил чисельністю понад 700 тисяч. До виконання завдань на тимчасово окупованих територіях України та в прикордонних районах Брянської, Курської, Білгородської областей залучаються підрозділи Росгвардії загальною чисельністю до 35 тисяч осіб, повідомляють службі зовнішньої розвідки. Щоденно до лав російської армії приєднується приблизно 1200 осіб, 1200 вони беруть щодня. Це дає змогу сформувати понад 30 тисяч новобранців щомісяця та до 200 тисяч за півроку, повідомляє служба зовнішньої розвідки. Підписання контракту забезпечується грошовими стимулами. У деяких регіонах Росії сума одноразової виплати сягає 40 тисяч доларів. Одноразова виплата. Це, до речі, мотиваційно. Чи змушує це росіян? Ну, звичайно, слухайте, одноразова виплата 40 тисяч, а вони абсолютно свідомо на це йдуть, вони в житті, у своїх глубинках не бачили таких грошей і не мріяли дехто заробити там навіть проти свого половини життя десь на якихось підприємствах. І тут одразу 40 тисяч, безумовно. Крім цього, новобранцям обіцяють соціальні привілеї, включно з земельними ділянками, надбавками та перспективами службового просування. Пропагандистські кампанії також відіграють суттєву роль у залученні населення до війська. У перші 6 місяців 2025 року російська армія змогла завербувати близько 200 тисяч контрактників. За оцінками української розвідки, з них приблизно 25 або 25% або 50 тисяч є так званим спецконтингентом. До цієї категорії входять в'язні, підслідні, підсудні, а також іноземні найманці з країн Центральної Азії, так званого СНД, Китаю та Африки. Китаю, наголошує Служба зовнішньої розвідки. Підкреслимо, Китаю, що свідчить про те, як Кремль інтернаціоналізує цю війну, що до неї залучений Китай, і що без стримування Росії з боку США стримувати Китай – це просто неможливо апріорі. Не пройде ця політика. Але Путін намагається з Трампом домовлятись. Важливі дані нам дає Служба зовнішньої розвідки. Дійсно, детальний розбір. Вдячний їм за це, тому що, ну, це прояснює ситуацію. Все ж таки так, мотивація має бути, але якщо в деяких регіонах пропонують російських одразу 40 тисяч доларів стартових тільки за підписання контракту, зрозуміло, що це, ну да, це от нема у Росії іншої мотивації, нема там патріотизму за отечество, за родину, нема цього. Нема цього пориву «вставай, страна огромна» і не буде. Все за бабки. Але гроші вирішують, розумієте, все ж таки, як би там не було. Тому Україні теж нам треба шукати шляхи, яким чином збільшувати заохочення до долучення людей до війська, зокрема. Но наш головний мотиватор – це все ж таки те, що ми на своїй землі, ми боронимо нас, наші сім'ї, нашу землю і нашу свободу, волю та демократію. І боротьба триває попри все. Бережіть себе. Слава Україні!